Фотограф Аттіла Федик працівникам Ужгородського прес-клубу надіслав 15 світлин. Три з них обрали для експозиції.
Долучився, оскільки знімав ці кадри перших днів війни, роботу волонтерів, які організовувалися, допомагали іншим, намагалися бути корисними один одному і надавати допомогу, хто потребує цього. Моє бачення цієї виставки дуже висока, дуже важлива. В першу чергу пройшло вже не так мало часу, і деякі люди абстрагувалися від цієї проблеми, психологічно. Це є спосіб нагадати їм про ті історичні моменти, задуматись, переосмислити.
На виставці показали світлини закарпатських фотографів Сергія Гудака, Сергія Денисенка, Наталії Боднар, Яноша Немеша та Аттіли Федика. Учасники надіслали близько 400 фото, з них обрали 50, розповіла співорганізаторка виставки Анна Семенюк.
Ми старалися показати, відібрати фотографії таким чином, щоб виставка ілюструвала всі аспекти життя Закарпаття в цей період. Тобто, щоб це були і волонтери, щоб можна було показати, і як працювали із переселенцями, щоб можна було показати ситуацію на кордонах, в гуманітарних центрах, щоб можна було показати, як працюють ковалі, художники і кують спеціальні засоби для наших військових, щоб можна було показати, як плетуть сітки. Тобто всі-всі-всі аспекти життя ми старалися якраз вибирати таким чином, щоб виставка була максимально різноманітна, щоб можна було кожну частинку зусиль, які Закарпаття докладає до перемоги, щоб можна було це вмістити.
До Палацу культури і мистецтв переглянути фотографії прийшла Ядвіга Балога.
Коли почалася війна, одним із перших, звичайно, пішли військові, зібрали свої тривожні чемоданчики, пішли на війну, а другими на війну пішли творчі люди. Ми є свідками того, як фотографи, поети, письменники, журналісти передавали свої новини із станцій метро, з якихось закинутих будівель, як їх переривала повітряна тривога. А журналісти – це люди, які фіксують це все, фотожурналісти, журналісти, власне, ті люди, які більш емоційно, більш відкрито, більш якось ближче до душі сприймають все, що відбувається у державі, тим більше в державі, яку ти любиш, в якій ти народився, жив і виріс. І тому я вважаю, що такі роботи дуже потрібні.
Побачити експозицію охочі зможуть також 20 і 21 серпня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.